Чому ви вирішили машину передати хлопцям?
Та тому що вже надоїли ті кацапи.
О, каже, дуже добрий варіант, тому що в нас зламалась машина, і нам ось треба тепер хоч якесь авто.
Завжди залишається місце для гарних, прекрасних, неймовірних вчинків. І я пишаюся, що ці вчинки роблять мої сусіди.
Ми зараз знаходимося на вулиці Сімбірцева, будинок 6. Тут розташовано ОСББ, у якому мешкають кілька людей, які сьогодні будуть робити дуже цікаву і дуже корисну і надзвичайно потрібну справу для ЗСУ. Світ, розкажіть, будь ласка, чому сьогодні така ситуація виходить? Чому машина, чому тут, що за люди, детальніше?
Є у нас такий пане Леонід, який виявив бажання свою стару ластівку передати саме воїнам ЗСУ. Одразу я побачила ту бабусю, яка оце
Даже сразу завелась, на удивление.
Все, що могла.
Ти бач, з первячка.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили машину передати хлопцям?
Та тому що вже надоїли ті кацапи.
не хвилюй.
Щоб їх порозривало всіх. Скільки горя наробили. І кожен день обстрілюють. Я кажу, хоча б наші взяли та на них там напускали тих ракет, що вони сюди пускають. Сволочі.
А розкажіть про машинку, про саму. Коли ви її купили, що це було?
Ой, ця машина, це від мого тата перейшла мені. Це перша модель. Тато мені мій покойний віддав.
А скільки вам було, коли вам батько віддав цю машину?
Та я вже був взрослий. Десь мені вже було год 25. Ну, сину вже така не підходить, йому вже треба крутішу. Ну, вона ще на ходу, я її ремонт робив.
Ну, нас не пускають на прибережну зону.
Я не пам'ятаю тільки, в якому году я сам робив двигатель ремонт, протачував блоки, по 76,4 зробив. І, коротше, поршня міняв все повністю.
Угу.
Так що, ні, машина ще моя на ходу, слава Богу. Що здоров'я немає вже. А так все хорошо.
Ну нічого, послужить ще на нашій перемозі.
Да. Саме головне, щоб хлопцям помогла вона. Тут ще шестерочна, коробка з п'ятерки стоїть, задній мост і шестерочний. Треба було троєчний брати, я шестерочний взяв. Так що на підйом не виїдеш. І щось робіть, бо десь попаде в просак. На скорості виїде, а так ні, синок.
Я спочатку одним хлопцям подзвонив, запропонував, які на Донецькому напрямку, але вони сказали, там вони по полям їздять, вона не підійде, вони там і стануть. А ну, умови трохи кращі у цих хлопців, котрим ми зараз передаємо. Це мій, з моєї дільниці Хлопець, товариш, я з ним товаришую, завжди підтримую зв'язок, я що треба, допомагаю. Кажу, ось є варіант. О, каже, дуже добрий варіант, тому що в нас зламалась машина, і нам ось треба тепер хоч якесь авто.
Да, люди втомилися, люди звикли до цієї війни, на жаль. Але, ви знаєте, завжди залишається місце для гарних, прекрасних, неймовірних вчинків. І я пишаюся, що ці вчинки роблять мої сусіди.